Полтавці, які щодня очікують транспорт на зупинці «Турбомеханічний завод», обурені діями Олександра Мамая, полтавського міського голови. Люди скаржаться,- незабаром він зруйнує стару, проте затишну зупинку, натомість встановить нову, але незручну. Свої скарги висловлюють вони не тільки усно, а й письмово. На зупинці можна побачити звернення до мера, у тексті якого зазначено, цитата, «Мамай, не ріж зупинку, тут відпочивають літні люди та дітки».
Новые остановки. Ну что, ну, она не предназначена, хоть и, хоть и написано и сказано, что там на нее потратили сорок пять тисяч гривень, она не соответствует этой цене. Ну, это же не бронированное стекло, как он утверждал, что это бронированное стекло. Это обычный пластик. Обычный, который можно даже рукой или ногой, или даже человек ударится, или сядешь, об- э, сядешь, обопрёшься, оно вы, ну, выдавит его и все. Что это за остановка? Посмотрите сами, даже так вот, по-людски, если взять, ну куда там сесть? Там три человека сядет и все. И спрячутся пять, тоесть восемь человек.
Нада ж трошки думать головою, вона нікуда не годиться. Сосулька впаде, і замерзне там вода зверху, і вона потріскається, вона провалиться, а такі гроші вперти. Зачем?
Полтавці переконані, таке начебто облаштування міста мер проводить перед наступним туром виборів, які відбудуться п'ятнадцятого листопада. Це ніщо інше, як підкуп виборців.
Ну, це як піар перед виборами, тільки і всього. Я так вважаю.
Це все перед виборами робиться. Передвиборча кампанія.
Василь Ковальчук, правозахисник, розповідає, і в інших куточках міста Олександр Мамай займається руйнуванням старих та комфортних для полтавців зупинок.
Не темп.
І чомусь це відбувається тільки вночі.
Три дні тому на площаді Зи- на, на Зигіна, як їхати з міста, з центру міста, е, о першій годині ночі мені телефонують е, лю- люди, жи- жителі, і вони звертаються до міліції, якраз знімали точно таку саму велику. Я вважаю, що е, так, таке хамське ставлення до людей не- недопустимо.
Василь Ковальчук говорить, краще б довели до ладу старі зупинки, а не витрачали забагато грошей на нові.